Отче, Боже наш, Ти, який любиш нас, Тобі довіряю все, що маю найдорогоціннішого, мій скарб, кохану людину. Ти любиш більше, ніж я можу полюбити. Довіряю її Твоїй любові, огорни її своєю опікою і оберігай від усякого зла. Нехай твій ангел охороняє і береже, даруй їй, йому здоров'я і мудрість, наповни радістю і миром. Нехай оточує її, його доброзичливість людей. Нехай на своїй дорозі зустрічає посмішку і прихильність людей. Божий промисле, Тобі віддаю нас і цю любов, яка розквітла в наших серцях. Допровадь нас щасливо до шлюбу і допоможи побудувати спільний дім, в якому ти мешкатимеш разом з нами. Будь з нами, і в нас виповниться Твоя свята безпомилкова воля. Маріє, Мати чистої любові, молися за нас. Амінь.